Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні я вам покажу відео з двох магазинів. Спочатку з вагового відділу, це другий день, ціна за кілограм триста вісімдесят сім гривень. І подивіться, який непоганий кардиганчик мені трапився в сірому базовому кольорі, розмір вказаний L, з чудовим прекрасним складом, це сто відсотків вовна міріноса. Стан у нього просто ідеальний, без жодного дефекту, взагалі новесенький, але якось дуже дивно він застібається. Вверху це все не дуже красиво виглядає, дуже натягнуто. Доволі непоганий кардиган, дуже класної якості, і він абсолютно не колючий. Тканинка м'яка, приємна до тіла і, власне, вона хорошої щільності, щоправда, скоріше за все, він чоловічий. По рукавах видно, що вони дуже довгі. І сподобалася мені ось така кофта на зав'язках. Дуже були модними, трендовими ці зав'язки минулого сезону, і досі в мас-маркетах речі з такими зав'язками продаються. Гарний колір, такий колір капучино, щоправда, бірочка зі складом тут відрізана. Скоріше за все, це поєднання віскози і бавовни. На дотик тканина хороша, приємна і не електризується абсолютно, тобто це точно не синтетика. Просто треба відпрасувати гарно, і чудова кофта з такими от широкими вільними рукавами. Можна її якось так навіть стилізувати і носити як кімоно. Зараз це актуально. Ще мені сподобався ось такий яскравий синій светр від Pringle, розмір вказаний L. І, скоріше за все, це також чоловічий светр, просто він неправильно випраний і дещо він зменшився в розмірі. За складом прекрасний, знову ж таки, це сто відсотків вовна. Інших дефектів тут немає, єдиний нюанс, що так він дещо зменшений, але це ніяк не вплинуло на якість тканини, вона не є збитою, не є твердою, а сама тканина доволі пухка. Єдине, що, можливо, тут замаленький оцей V-подібний виріз, якщо її вдягати поверх якихось сорочок, це буде не дуже красиво. Шкода, що він дещо втратив форму, адже колір у нього божественний. Оцей насичений синій колір надзвичайно прикрашає. І гляньте, яку цікаву знайшла блузу з дуже оригінальним принтом. Вона йде на підкладці, і верхній шар, я просто переконана, шовковий, хоча бірочка тут відрізана. Ось така от біла підкладка, скоріше за все, вона з віскози, а ось цей верх, я думаю, це шовк. Вільного крою, така як туніка, йде для літа, я гадаю, ідеальний варіант з такими, от бачите, розширеними рукавчиками три чверті і з якимись спідничками, штанами чи навіть шортами може бути гарним варіантом.
Також сподобалася мені ось ця біла сорочка від Zara. Тут розмір вказаний S, і тканинка йде така, як атласна, доволі глибокий у неї виріз, і по відчуттях це віскоза. Давайте глянемо бірку. Власне, так, я не помилилась, це сто відсотків віскоза. Є ще навіть запасний гудзик, вона в ідеальному стані, без жодного дефекту. Дуже гарний варіант сорочки, вона підійде в будь-який образ, і в кежуальний, і в більш класичний, але, на жаль, мені вона не підійшла і в першу чергу за довжиною рукавчика вони тут на мене закороткі. Хоча от по ширині, по довжині більш-менш нормально. І далі з одягу буде моя остання знахідка, власне, в цьому магазині. Це ось такий в клітинку светр. Він вовняний, але, на жаль, виявився з дефектом, позаду вверху є ось така дірочка. За складом він чудовий, на сто відсотків з вовни і дуже оригінальний принт, як для вовняного светру. Переважно светри, які однотонні, а ось тут він в таку от клітинку йде прям супер. Мені дуже сподобався, але, на жаль, дефект має. І, власне, поважила заради цікавості ось цю шовкову блузу, вона заважила всього-навсього на сорок одну гривню. Ще вам покажу взуття, але його тут надзвичайно мало і нічого такого толкового немає. Ось такі були непогані шльопанці від Primark в гарному стані. Тут у нас все впереміжку, і чоловіче, і жіноче, і дитяче взуття. Також і різний сезон, є і літній, і вже зимове. От єдине, що мені сподобалося, це ось ці кросівки від Puma. Вони шкіряні, на такій доволі високій танкетці, гарні. І ось ці непогані від Mark енд Spencer. Іншого такого нічого, аби вам показати, я тут не бачу, тому давайте переміщаємося з вами в інший магазин секонд-хенду. Там я вам покажу люкс. Щоправда, тут біда зі світлом, дуже темно і в примірочній, і взагалі в залі важко знімати, але думаю, щось та й ви роздивитеся. Ось таке пальто від Zara мені сподобалося, розмір вказаний S, воно такого морквяного кольору, коштує шістсот гривень. Пальто йде без підкладки, тобто воно доволі легеньке, підійде на теплу осінь, ну або весну. Ось так воно виглядає в примірці, прямого крою, без гудзиків, без застібок, таке як накидка. Дуже гарно сіло по фігурі, як на мене, і в плечах, і рукавчики не задовгі, не закороткі, і колір дуже акцентний, щоправда, воно синтетичне. Щодо стану, то стан пальта ідеальний, як і в більшості речей на люксі. І ще мені сподобався ось такий стьобаний плащ в молочному такому світло-бежевому кольорі. Іде така от прострочка, як квадратиками невеличкими, і коштує воно вісімсот гривень. Теж стан ідеальний. Власне, ось так воно виглядає в примірці, йде дещо приталене, з такими от кишеньками з клапанами, двобортне.
Теж воно доволі тонке, швидше за все підійде на якусь таку більш теплу погоду, теплу осінь і весну. І ще мені дуже сподобалася ось така подовжена жилетка з такими от акцентами в спортивному стилі, такі як стрічки пришиті з написами. І написано, що вона у нас виготовлена в Італії і ще й склад тканини сто відсотків район, тобто це не поліестер. І ціна її також вісімсот гривень, і ось такий от тут вказаний бренд. Не знаю, що це, мені маловідомий. І ось така, власне, вона в примірці прямого крою, щоправда, дещо великовата, ось тут дуже широка вона, і з такими от по боках розрізами. Попри те, вона дуже тепленька, дуже м'якенька, дуже комфортна, і стиль мені теж дуже сподобався. Цікава вона така от розслаблений стиль, кежуальний. І ще мені сподобався ось такий жакет в білому кольорі з цікавою такою підкладкою в горох і поясок також в горошок. Це у нас сороковий розмір, тут у нас вказана ціна п'ятсот гривень і, на жаль, підкладка тут синтетична, сто відсотків поліестер, а от верх дуже хороший, це сто відсотків льон. Ось такий він в примірці, попри те, що він ляний, тканина тут дуже структурована, можливо, за рахунок того, що він йде на підкладці, адже ляні речі дуже часто звисають як тряпочка, виглядають дещо неакуратними, а тут він справді структурований, класний, йде приталений, з пояском, щоправда, цей поясок такий дуже літній варіант, але його можна було б замінити на шкіряний ремінь, і тоді можна його використовувати і в більш прохолодну пору року. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Це також люкс. Ось така сумка коштує чотириста гривень з тисненням під рептилію. Це був замінник, екошкіра. І ось така тканинна сумочка у мене є дуже схожа від Kipling. Вона, до речі, дуже зручна для подорожей, у неї багато відділень, які застібаються на замок, і можна там складати якісь документи. Ось ця була теж дуже красивому такому пастельному ніжному зеленому відтінку, і ось така невеличка сумочка з прострочкою, але це все не шкіряні сумки. І вони хоч і в ідеальному стані, новому стані, але от такого нічого особливого поки що я не бачу. Ні жодних таких от класних брендів немає, ні жодної шкіряної сумки. Ось така ще непогана сумка, щоправда, тут така в неї була раніше захмарна ціна тисяча гривень. Гарної вона форми і пошита з такої тканини, як куртки шиють. А ось ця сумочка схожа, що з натуральної шкіри. Красивий у неї такий колір і ціна шістсот гривень. Ну, вона більш в такому ретро-стилі, не усі люблять таку форму сумок.
І давайте ще з цієї сторони глянемо на сумки. Ось така була велика сумка шопер, вона комбінована з текстилю і з екошкіри. І ось така непогана сумка, але вона не шкіряна, просто зроблена під таку зернисту шкіру. І дивимося з вами взуття. Це люкс, фіксовані ціни. Ось ці футуристичні кросівки я вам показувала в одному з своїх минулих відео, коштують вони тисячу двісті гривень. Ну, така ціна зовсім не як в секонд-хенді. Щоправда, в магазині вони будуть коштувати, думаю, в рази три дорожче. Тут загалом дуже хороший вибір саме спортивного взуття. Кросівок тут просто до вибору, до кольору. І справді класні, якісні. Тут є і Adidas, і Nike, ось такі шкіряні від Adidas. Вони коштують вісімсот гривень. Поруч ще одні ось такі, теж шкіряні Adidas, і ціна така ж вісімсот гривень. Ось тут у нас тканини дуже цікаві, акцентні, блискучі, срібні, теж Adidas, і їхня ціна така ж вісімсот гривень. Тут у нас класичне взуття, замшеві такі от лофери. І ось такі кросівки знайшла від крутого бренду Tommy Hilfiger. В гарному стані, з такими от зірочками, коштують вісімсот гривень. Дуже гарненькі, люблю цей бренд. У мене були кросівки від цього бренду і не одні, класно вони носяться. Це, до речі, був мій тридцять дев'ятий розмір, але тут надто якась така низенька підошва, я все-таки люблю кросівки більш вищі. Ось такі гарненькі в спортивному стилі, леопардові були босоніжки, ще ось такі лофери в бежевому кольорі, коштують шістсот гривень, щоправда, це така як тканина, це не є замша. А ось це схоже, що натуральна шкіра на стійкому каблучку, сороковий розмір, такі от срібні лофери. І ось такі шльопанці, знову ж таки, від Tommy Hilfiger мені трапились, коштують п'ятсот гривень, і вони в новому стані. Також сподобалися ще ось такі від Reebok кросівки, коштують вони вісімсот гривень з натуральної замші. І ось тут знову класика, ще ось такі лофери. Вони зроблені під такий зміїний принт, це у нас Zara, коштують вісімсот гривень. І поруч ще ось такі в красивому такому болотяному кольорі, їхня ціна шістсот гривень. Власне, ціни тут дуже схожі, вісімсот-шістсот гривень, приблизно такий діапазон. І ще ось такі були з натуральної шкіри, їхня ціна також шістсот гривень. І давайте я ще повернуся до спортивного взуття, адже його тут справді дуже і дуже багато, хочеться показати вам по максимуму. Воно тут навіть поскладене по кольорам, ось тут, як ви бачите, в такому зеленому відтінку були. Ну і між ними тут потрапили ще ось такі чорні найки, дуже класні, легесенькі з тканини. І поруч ще одні тканині в гарному такому нейтральному зеленому відтінку.
Їхня ціна була, як і цих кросівок, вісімсот гривень. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. У мене доволі часто виходять відео. Підтримайте мій канал, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, і до нових зустрічей.